Доброго дня, шановні здобувачі вищої медичної освіти! Дозвольте представити вам лекцію з дисципліни «Патологічна біохімія» на тему «Біохімічні методи досліджень у медицині. Патобіохімічна характеристика порушень травлення та метаболізму вуглеводів». Підготувала лекцію та читає завідувачка кафедри доцентка Яніцька Леся Василівна. Метою нашої лекції є засвоїти основні принципи методів досліджень в медицині, зрозуміти біохімічні основи розвитку патологічних станів та методи їх діагностики. По плану ми сьогодні з вами розглянемо біохімічні методи досліджень у медицині, патобіохімія травлення вуглеводів, патобіохімія метаболізму моносахаридів, клініко-діагностичне значення показників крові та сечі при порушеннях метаболізму вуглеводів, патобіохімія розвитку цукрового діабету, ускладнення цукрового діабету та клініко-діагностичне значення показників крові та сечі за цукрового діабету. В частині першій, яка називається «Біохімічні методи досліджень у медицині», ми з вами передусім розглянемо, що таке патологічна біохімія. Отже, патологічна біохімія вивчає особливості обміну речовин і енергії людського організму при патологічних станах. Саме патобіохімія створює теоретичні засади та методику біохімічної діагностики, лікування та профілактики захворювань. Основною роллю біохімічних досліджень в діагностиці та лікуванні захворювань є, передусім, профілактика захворювань, виявлення хвороби та причини виникнення цієї хвороби, добір раціонального та ефективного шляху лікування, також контроль перебігу хвороби та контроль ефективності лікування. Отже, патобіохімія пояснює причину виникнення патологічних станів і можливі шляхи їх корекції на молекулярному рівні. Саме рівень розвитку науки залежить від методів дослідження, які набувають першочергового значення в загальному комплексі сучасних методів обстеження та лікування хворого. Сучасні біохімічні методи у клінічних обстеженнях є базовими в показаннях щодо прийняття рішення про визначення діагнозу та призначення заходів лікування.
Біологічними матеріалами для лабораторно-діагностичних досліджень є кров, сеча, кал, слина, спинномозкова рідина, екстракт клітин та тканин. Основними групами біохімічних показників, що визначаються, є передусім макромолекули, мономери та продукти їх обміну, активність ензимів та ізоензимів, вітаміни, коензими та продукти їх обміну, вода і мінеральні речовини, позаклітинні регулятори метаболізму, гормони, гістогормони, медіатори та продукти їх обміну. Яке їх біологічне значення? Кожне захворювання передусім характеризується специфічними біохімічними змінами, що відображають саме стан різних органів і систем. Наприклад, для діагностики цукрового діабету передусім визначають рівень глюкози та кетонових тіл. А вже підтверджується цей діагноз за допомогою аналізу на С-пептид інсуліну. Що ж до основних методів лабораторної діагностики захворювань, то до них відносяться мікробіологічне дослідження, біохімічне дослідження, молекулярно-генетичне дослідження. Перше – це мікроскопічні методи дослідження. Саме за рахунок них виявляються бактерії в крові пацієнта, визначається причина інвазії, ідентифікуючи яйця глистів. Різновидами мікроскопії є фазово-контрастна мікроскопія та флуоресцентна мікроскопія. Фазово-контрастна мікроскопія – це метод отримання зображень в оптичних мікроскопах, де зсув фази світла перетворюється на контраст інтенсивності. Для цього світло розділяється на два промені – опорний та предметний, що проходять різні оптичні шляхи. За допомогою фазової пластинки змінюється довжина оптичного шляху, що впливає на інтерференцію променів та створює контрастне зображення. Цей метод особливо важливий в біології, оскільки дозволяє досліджувати живі клітини без їх забарвлення. Флуоресцентна мікроскопія використовує здатність речовин люмінесціювати, випромінювати світло з більшою довжиною хвилі у відповідь на опромінення. Цей метод має переваги, так як швидка підготовка зразків, кольорове зображення, можливість дослідження живих об'єктів та динамічних процесів. Флуоресцентний мікроскоп застосовується в медицині для виявлення бактерій, в біології для дослідження клітинних структур та в криміналістиці для виявлення слідів біологічних тканин.
Культуральний метод або бактеріологічне дослідження містить в собі процес виявлення патогенних мікроорганізмів та визначення їх чутливості до антибіотиків. Етапами даного процесу є посів матеріалу на поживне середовище, отримання чистої культури, ідентифікація мікроорганізму, визначення чутливості до антибіотиків або антимікотиків. Мікробіологічні дослідження дозволяють діагностувати інфекційні захворювання, точно ідентифікувати збудника та підібрати ефективне лікування. Класичний бактеріологічний метод полягає у виділенні чистої культури збудника з подальшою ідентифікацією та визначенням чутливості до антибіотиків. Також існує метод забарвлення клітин різноманітними барвниками. Одним із найстаріших таких методів є забарвлення за грамом, яке використовується вже більше 100 років. Фарбування за грамом є ключовим методом диференціації бактерій на грам-позитивні та грам-негативні, що є першим етапом ідентифікації збудника. У клінічній практиці, особливо при підозрі на інфекцію, наприклад, менінгіт або септичний артрит, фарбування за грамом є незамінним інструментом швидкої діагностики, адже результат можна отримати значно швидше, ніж при посіві та культивуванні. Бактерії можна диференціювати на грам-позитивні та грам-негативні. Наприклад, до грам-позитивних відносяться коки, спороутворюючі бактерії та деякі дріжджі, які забарвлюються в темно-синій колір. До грам-негативних відноситься більшість інших бактерій, які будуть забарвлюватися в червоний колір. Еукаріоти, наприклад, ядра клітин, будуть забарвлюватися в яскраво-червоний колір, а цитоплазма – в рожевий колір. Тобто фарбування за грамом є важливим інструментом для вибору тактики лікування інфекційних хвороб. Переходимо з вами до біохімічних методів дослідження. І одним із перших розглянемо імуноензимний аналіз, який є специфічним саме для конкретного антигену.
Імуноензимний аналіз ми ще називаємо імунологічний метод. Тобто даний метод буде базуватися на реакції антиген-антитіла для виявлення речовин навіть у дуже низьких концентраціях. Один із компонентів цієї реакції кон'югований з ензимом, який при взаємодії з хромогенним субстратом утворює забарвлений продукт. Кількість даного продукту, що вимірюється спектрофотометрично, пропорційна концентрації речовини, що визначається. Великою перевагою даного методу є саме висока чутливість та специфічність, також можливість ідентифікації різноманітних речовин від низькомолекулярних сполук до вірусів та бактерій, визначення гормонів, ензимів, нейропептидів, продуктів імунної системи, а також чужорідних антигенів та антитіл. Застосовується даний метод в діагностиці інфекційних захворювань, ендокринних порушень, аутоімунних захворювань та інших патологічних станів. Також хочу ознайомити вас з дуже відомим на сьогоднішній день методом імунологічного аналізу, який називається Western Blot. Даний метод використовується для ідентифікації специфічних протеїнів у клітинних або тканинних екстрактах. Для цього методу використовується поетапний механізм дослідження. На першому етапі відбувається процес підготовки зразків, тобто виділення протеїнів з клітин або клітин. За необхідності дані зразки будуть підлягати обробці, наприклад, лізис клітин, солюбілізація протеїнів, додавання інгібіторів протеаз. Наступним етапом є електрофорез. Під час електрофорезу відбувається розділення протеїнів за розміром за допомогою гель-електрофорезу. Наступним етапом є трансфер, тобто відбувається перенесення розділених протеїнів з гелю на мембрану. В основному це нітроцелюлозна мембрана. Далі відбувається процес блокування мембрани для зменшення неспецифічного зв'язування. Наступним етапом є імуноблотинг, тобто відбувається інкубація мембрани з первинними антитілами, специфічними до цільового протеїну. Після цього відбувається процес відмивання мембрани для видалення незв'язаних антитіл. Наступним етапом також є інкубація з вторинними вже антитілами, кон'югованими з ензимом або флуорофором. Після чого знову відбувається відмивання мембрани.
Останнім етапом вестернблоту є процес візуалізації, тобто відбувається реєстрація сигналу, що відповідає кількості протеїну, який досліджується. І в результаті відбувається інтерпретація отриманого протеїну і аналіз результатів. Розглянемо з вами більш детально гелевий електрофорез, який являється аналітичним методом, що широко використовується як в біохімії, так і молекулярній біології. Використовується він для розділення різних типів молекул, таких як протеїни, молекули ДНК, молекули РНК. В основі даного методу лежить різниця в швидкості міграції молекул різного розміру через гелеву матрицю під дією електричного поля. Гель зазвичай виготовлений з агарози або поліакриламіду. Створює пори, через які молекули можуть проходити. Але великі молекули мають більший опір при проходженні через пори гелю, тому вони рухаються повільніше та залишаються ближче до лінії старту. Маленькі молекули проходять легше через пори гелю, тому вони рухаються швидше та мігрують далі від стартової лінії. Гелевий електрофорез використовується, як я вже сказала, у молекулярній біології і для того, щоб розділити, наприклад, фрагменти молекули ДНК та молекули РНК. Також використовується для рестрикції ДНК і для секвенування ДНК. Що стосується даного методу, то він може бути використаний для аналізу, наприклад, різних типів молекул. Це можуть бути молекули, які відіграють ключову роль саме в медичних дослідженнях. Розглянемо більш детально метод хроматографії. Хроматографія – це фізико-хімічний метод, що використовується для розділення та аналізу речовин, який заснований на їх різному розподілі між рухомою та нерухомою фазами. Принципом методу є те, що суміш речовин, яка аналізується, вноситься в потік рухомої фази, яка проходить через нерухому фазу. Компоненти суміші будуть взаємодіяти з нерухомою фазою різним чином, що призводить до їх розділення, оскільки вони рухаються з різною швидкістю. Хроматографічні методи можуть класифікуватися за типом взаємодії між компонентами суміші та нерухомою фазою. Найпоширенішими типами взаємодій є іонний обмін, це коли поділ речовин відбувається на основі їх заряду. На основі розчинності, коли поділ речовин відбувається за рахунок їх різної розчинності в рухомій та нерухомій фазах. Адсорбція, коли поділ речовин відбувається на основі їх здатності адсорбуватися на поверхні нерухомої фази. Фільтрація – це поділ речовин на основі їх розміру та здатності проникати через пори нерухомої фази. Хроматографія використовується для розділення та кількісного визначення різноманітних речовин, а саме розділення та ідентифікація окремих протеїнів та амінокислот у складних сумішах, розділення фрагментів ДНК та РНК, аналіз продуктів полімеразної ланцюгової реакції, розділення та ідентифікація вуглеводів, наприклад, моносахаридів від полісахаридів, також розділення та аналіз жирних кислот та інших ліпідів. За рахунок хроматографії також можна аналізувати низькомолекулярні сполуки, які утворюються в процесі метаболізму. Третім видом біохімічних досліджень є молекулярно-генетичні методи дослідження, і до них відноситься полімеразна ланцюгова реакція. Тобто дана реакція є високоточною ампліфікацією молекули ДНК. Тобто за рахунок цього методу відбувається процес ампліфікації саме специфічних ділянок молекул ДНК, і ця ампліфікація відбувається в мільйонів разів. В основі даного методу лежить використання термостабільної ДНК-полімерази та олігонуклеотидних праймерів, які комплементарні до послідовностей молекул ДНК мішеней. Сам механізм полімеразної ланцюгової реакції включає багаторазове повторення циклів, тобто денатурація, відпал, елонгація. І це призводить до експоненційного збільшення кількості копій ДНК мішені. Застосовується полімеразна ланцюгова реакція в клінічній практиці для діагностики інфекційних захворювань. І ви пам'ятаєте, що полімеразна ланцюгова реакція дуже широко використовувалася під час COVID-19. Також за рахунок полімеразної ланцюгової реакції можливо виявити такі хвороби, як гонорея, як трихомоніаз і інші інфекційні захворювання. Що стосується полімеразної ланцюгової реакції, то вона володіє такими спектрами, як висока специфічність та чутливість. І за рахунок полімеразної ланцюгової реакції можливе виявлення збудника саме на ранніх стадіях. Тобто швидкість виконання аналізу є дуже важливим для своєчасної та точної діагностики інфекції і, звичайно ж таки, що дозволяє в майбутньому призначити ефективне лікування. Хочу також звернути вашу увагу на такий важливий метод, який називається ДНК-гібридизація. Це процес поєднання двох одноланцюгових молекул ДНК, як ви бачите на картинці, в одну дволанцюгову молекулу. Цей процес ґрунтується на принципі комплементарності нітрогенвмісних основ, а саме аденіну до тиміну, а цитозину до гуаніну. Методи ДНК-гібридизації поділяються на дот-блот-гібридизацію, яка використовується для виявлення специфічних послідовностей ДНК у зразку, Саузерн-блот-гібридизація, яка використовується для аналізу фрагментів ДНК, розділених за допомогою гель-електрофорезу, ФІШ-гібридизація, флуоресцентна гібридизація, яка використовується для візуалізації конкретних послідовностей ДНК на хромосомах. Застосування ДНК-гібридизації використовується в різних галузях і використовується для діагностики захворювань, а саме для виявлення інфекційних хвороб, генетичних порушень та хвороб раку. Хочеться звернути увагу на те, що, на жаль, при лабораторних дослідженнях можливі помилки. І ці помилки можуть відбуватися на різних етапах дослідження. Наприклад, на першому етапі може бути помилка перед проведенням дослідження. На другому етапі може бути помилка аналітична лабораторна. І на третьому етапі також може виникнути помилка саме під час інтерпретації показників.
Що стосується преаналітичного етапу лабораторних досліджень, то саме цей етап буде охоплювати всі фактори, які можуть вплинути на результат лабораторного дослідження до моменту його безпосереднього виконання в лабораторії. І він включає основні три аспекти. Тобто підготовка пацієнта. Передусім, це дотримання дієтичних обмежень, наприклад, голодування перед аналізом крові. По-друге, це відмова від вживання певних речовин, наприклад, алкоголю та тютюну. По-третє, це скасування або корекція прийому лікарських препаратів, які не є життєво важливими для людини. І, звичайно, це має бути фізичний та емоційний спокій перед процедурою. Наступним етапом є забір та зберігання матеріалу. Правильний вибір місця взяття біологічного матеріалу, кров, сечі тощо. Використання відповідного обладнання для забору – це пробірки, голки і так далі. Забезпечення належних умов зберігання зразка, температура і тривалість зберігання. Своєчасна доставка матеріалу до лабораторії. Також є можливий вплив лікарських засобів, тобто ретельний збір анамнезу щодо прийому лікарських препаратів. А ви всі пам'ятаєте, що кожен лікарський препарат має термін виділення або виведення з організму людини. Врахування можливого впливу ліків на результати аналізу теж потрібно обов'язково брати це до уваги. З'ясування механізмів інтерференції лікарських засобів з методами дослідження. Ну і, звичайно ж таки, ми маємо з вами пам'ятати про те, що основна ось така відповідальність за преаналітичний етап лежить саме на медичному персоналі. Да, і саме медичний персонал має повідомити всі умови для якісного надання біоматеріалу для досліджень. Тобто преаналітичний етап лежить як на медичному персоналі, так і на пацієнті. Ну і, звичайно ж таки, дотримання ось цих правил підготовки до забору матеріалу є запорукою саме отримання достовірних результатів. Що стосується аналітичної помилки, то це помилка, яка виникає безпосередньо під час дослідження біологічного матеріалу в лабораторії. Систематичні помилки можуть спотворювати результати в певному напрямку, завищення або заниження даних результатів через властивості методу, обладнання або помилки дослідника.
дослідника. Випадкові, непередбачувані коливання результатів навколо істинного значення пов'язані з похибками вимірювання. Ну і, звичайно ж таки, можуть бути різні такі джерела аналітичних помилок, як, наприклад, несправність обладнання, помилки дослідника під час виконання аналізу, використання неякісних або просрочених реагентів. Також важливо пам'ятати, що помилка може виникати внаслідок зміни в температурних умовах, в вологості, ну і інших факторах навколишнього середовища. Як наслідок, це призводить до встановлення неправильного діагнозу, неефективного лікування. Ну і, звичайно ж таки, профілактикою аналітичних помилок є передусім ретельний контроль якості на всіх етапах лабораторного дослідження. Що стосується помилки інтерпретації результату, то тут хочеться звернути увагу на те, що для того, щоб не було помилки при інтерпретації отриманого результату, лікар має володіти знаннями саме з біологічної хімії та знаннями з патобіохімії. Чому? Тому що існує декілька типів помилок. Наприклад, помилка першого типу – хибно-позитивний результат, тобто коли у здорової людини помилково діагностують хворобу. Помилка другого типу – хибно-негативний результат, навпаки, коли у хворої людини помилково не виявляють захворювання. І дані помилки інтерпретації можуть відбуватися внаслідок недостатніх знань лікаря про біохімічні або патобіохімічні процеси в організмі людини, про які свідчать саме результати досліджень. Ну і, звичайно ж таки, маємо пам'ятати про те, що правильна інтерпретація результатів лабораторних досліджень є запорукою точної діагностики та ефективного лікування. Отже, біохімічні дослідження відіграють вирішальну роль в діагностиці хвороб, моніторингу та лікування різноманітних захворювань. Саме за рахунок аналізу крові, сечі та інших біологічних рідин лікар може отримати детальну картину про стан здоров'я пацієнта, функціонування його органів та систем, а також вчасно виявити патологічні зміни на ранніх стадіях.
Щодо біохімічних аналізів, то вони допомагають виявити широкий спектр захворювань, таких як цукровий діабет, хвороби печінки, нирок, серцево-судинної системи, онкологічні захворювання. Також за рахунок біохімічних досліджень лікар може моніторити процес лікування, тобто контролювати ефективність призначеного лікування та вчасно коригувати його у разі необхідності. Саме регулярне проведення біохімічних аналізів допомагає виявити фактори ризику розвитку захворювань та вжити профілактичних заходів для їх попередження. Біохімічні дослідження можуть використовуватися для оцінки загального стану здоров'я пацієнта, виявлення можливих порушень в роботі організму та своєчасного звернення до лікаря. І, звичайно, біохімічні дослідження допомагають покращити якість медичної допомоги, забезпечити своєчасну діагностику та лікування хвороб, а також сприяють збереженню здоров'я та довголіття пацієнтів. Тому пам'ятайте, будь ласка, що регулярні біохімічні дослідження біологічних рідин зберігають здоров'я пацієнту. На цьому перша частина нашої лекції завершена. Прошу вас ознайомитися з основною та додатковою літературою, яку ви можете використовувати при підготовці до практичних занять. Дякуємо вам за увагу та бажаємо вам успіхів у навчанні.